Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Сьогодні знову з вами маємо 23.11.2022 року. І сьогодні у нас буде перегляд заміни шестерні. Це Hyundai Getz 2007 рік. Ну, не буду вам показувати все, яким чином це вже розібрати. Якщо ви вже долізли, скажімо, до свого цього прилада, то вам не буде складно розібрати його далі. Тут є всього-навсього таких от 4 гвинтика. Звичайною хрестовою викруткою ви викручуєте його, тобто тут взагалі все просто. І вам залишиться, що зробити, це достати саму шестерню, подивитися на неї, чогось вона не крутить. Ну, зразу скажу, чому так відбувається. Дуже-дуже-дуже часто закисають оці от вали, які йдуть, які в нас стирчать, на які сам чіпляється сам рычаг нашого двірничка. І буває так, буває то, що вже час прийшов, буває, що та от змазка, яка там всередині, вона там вже постарішала, можливо. Ну, так як машина 2007 рік, можна собі уявити, що вже, в принципі, може, час і прийшов. Можливо, щось інше спонукало, можливо, просто там прилип той двірник і його там намагалися зірвати, тому що вже зараз зима, холодно, зрозуміла ситуація. Пилюка набивається, різні бувають речі, але ж коли ви вже долізли сюди, коли вже побачили у вас проблему, обов'язково достаньте оцей вал, центральний вал, який у нас виходить от, да, основний вал, ось він виходить. І він, ну, і тут він дуже такий страшненький, ржавий. І от трошечки треба пройти самою такою ніжною такою наждачкою. Тобто треба взяти цю шкурку, і дуже-дуже обережно зняти, скажімо, цю от, ці от ржаві частинки і фракції, можливо, там пилюка, протерти, тобто, що все, і потім змастити і поставити на своє місце. Ну, в нашому випадку я зараз це робити не буду, безумовно, ми людині це все передамо, замовнику, і він самостійно це зробить. Я просто хочу вам показати, що ось шестерня, яку ви зараз ближче побачите, як воно, що з нею відбулося, і далі покажемо, що і як. Машин, вони між собою дуже схожі. Принцип тут от руху цього рычага, так само тут важеля, верніше, тут все так само воно між собою дуже-дуже схоже. І шестерні, вони так само між собою дуже схожі. І ось я хочу вам показати, що, по-перше, ну, тут дуже мілкий зубчик, ну дуже мілкий. Він передається, навантаження на нього йде через електродвигун. Ось там такий хробачок ви можете побачити всередині. Є пластина, яка такі, скажімо, я знаю, там, скажімо, такі от три пластинки, які передають нагрузку, електронагрузку передають на цю шестерню. І ця шестерня з часом, от бачите, є місце, коли цей хробачок просто вигриз. Він вигризає в одному місці, буває, що всю шестерню руйнує, а в цьому випадку тільки отако трошечки наче зачепив, але вже коли вона доходить до цього місця, відповідно, вона далі рухатись не може. І як би начебто не казали, що може бути якось так пройде, але ж не пройде, тому треба її замінювати. І ось те, що ми зробили. Ми вже поміняли обов'язково ця пластина, от так от шестерня виглядала, стара виглядала з цією пластиною, вам обов'язково її треба зняти. Є тут місця, в які ми тут такі от, скажімо, в цій шестерні такі зубчики, 4 штучки, і в нас є там отвори. Ці отвори, ну ось я вам можу показати на старій, да, от є такі от отвори, в які оці от зубчики потрапляють. Вони такі тоненькі, треба обережно взяти. От я беру, наприклад, шило можна взяти, трошечки підважити з кожного боку, чи щось таке тоненьке. Вам треба буде достати її просто і переставити, і поставити на свою нову шестерню. Ну, принаймні, якщо ви будете в нас її замовляти, то вам таку маніпуляцію треба буде зробити. І тільки після того ми маємо ставити її вже начебто на місце. Ну, ми радимо зазвичай, якщо у вас є стара смазка і ви думаєте, що її буде досить, то її по факту не досить. По-перше, тому що залишки тих пластикових фракцій, які могли відірватися від старої шестерні, обов'язково десь будуть знаходитись там. І з часом вони, безумовно, потраплять на вашу нову. І так як зубчик дуже-дуже маленький, воно дуже швидко і обов'язково вийде з ладу, навіть ще довго не пропрацювавши. Тому обов'язково вичищаємо, що все всередині. По можливості, я скажу, що тут не так складно відкрутити декілька от болтів, вийняти електродвигун, почистити весь цей хробачок, вичистити все, що тут всередині, передивитися всі оці важелі, все повністю, і тільки після того ми ставимо шестерню на місце. Я зараз цього робити не буду, хоча покажу по старій, що в принципі тут все, ну, скажімо так, не складно. Ось ми беремо, ставимо сюди. Після того ми ставимо на той вал, який має бути, і просто опускаємо цей рычаг, все ставимо на своє місце. В принципі, тут складного нічого немає. Тому таким чином ви мусите зробити, коли ви зробите те, що я вам порадив. Як бачите, ніякі складнощі в такій роботі немає, тому ви це можете зробити абсолютно самостійно. На початку відео є сайт наш, на якому ви можете знайти те, що вам буде необхідно. Але ж якщо так відбувається, що в нас ще чогось немає, а вам це треба, ви звертаєтесь по телефонах також на початку відео, і все, ми робимо те, що вам буде необхідно.
І далі воно у вас буде працювати, тому що наш стаж роботи вже більш 8 років. Розуміємо, що робимо і як робимо, і таким чином допомагаємо нашим українцям більш комфортно жити в цьому світі. Будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо цікавий контент, підписуйтесь на канал. Якщо ні, просто ставте вподобайки, будемо дуже вдячні. До нових зустрічей. Слава Україні!